Добрий день, шановні глядачі! Ви дивитеся новини на каналі Роса ТБ. І сьогодні ми поговоримо про таке. Нові київські горизонти Анни Криволап. Останні тенденції в світі спорту, а в рамках фітнес-конвенції Найк. Дякую, Литва! У столиці закінчився тиждень українсько-литовської дружби. Що день прийдешній нам готує? Прислухайтесь до щоденних порад нашого астролога. В галереї сучасного мистецтва «Триптих Арт» відкрилася нова виставка художниці Ганни Криволап. У проект «Андріївська церква» увійшли зображення відомої пам'ятки столиці України із серії «Київські горизонти». Деталі знає наш журналіст Ольга Заплесвічко.
1 квітня галерея «Триптих Арт» знайомить людей з новими картинами талановитої художниці Ганни Криволап. Виставка об'єднана однією темою – це Андріївська церква із серії робіт «Київські горизонти».
На виставці було представлено з десяток робіт, над якими художниця працювала протягом одного року. Чому вирішила малювати свої полотна з висоти пташиного польоту і саме з однієї точки, не уточнює. Говорить, що так відчуває її серце. Але на деякі питання все ж вдалося отримати відповідь.
Я не знаю, Андріївська церква – це як така точка відрахунку київського пейзажу для мене. І в історичному плані, і в пластичному, тобто, ну, це для мене особливе місце.
Дуже складно на тлі батька, культового художника України, створити щось своє, самобутнє та ще й на достатньо високому рівні. Але з кожною новою картиною, з кожною новою виставкою Ганна доводить, що це можливо.
Оно стало дороже сразу.
Що ви очікували побачити саме на цій виставці?
Я просто знаю її творчість і еволюцію. Я просто дивлюсь, який у неї наступний крок. Ну, як вона еволюціонує, куди, в яку сторону.
І як ви його оцінюєте?
Ну, вона збільшила формати, вона збільшила звучання кольору, вона зробила його більш площинним. І вона ну, зараз працює над єдиною темою. В даному випадку це Андріївський узвіз, Андріївська церква. Це ландшафт Києва з головною церквою Києва, Андріївською.
В ее работах присутствуют основные категории живописи. Цвет, ритм, ну, колорит, так сказать, решение такое принципиальное решение. И вот три работы, они разные, да, построены так экспозицию. Черное, белое и вот это вот серое, так сказать. Вообще она большой молодец, Анечка. Большой молодец.
З самого дитинства, оточеного фарбами, пензлями, палітрами та книжками з класичного живопису, Ганна знала, що буде продовжувати родинну справу. І, отримавши гарну школу від різних майстрів, почала малювати. Витрачений час і сили точно були недаремними. Зараз Ганна Криволап – це молода й талановита українська художниця. Її виставки відомі далеко за межами рідної України, а картини по-своєму унікальні, з її власним баченням, з душею і стилем.
Подобається мені найбільше он та найбільша картина, тому що вона найбільша та в неї дуже багато фарб.
Я желаю, щоб вона була красивою художницею, так, і щоб вона дуже красиві картини рисувала.
Мені подобається взагалі концепція, взагалі, як нравится, не нравится. Вот.
Ганна Криволап – це молода й талановита українська художниця. Її виставки відомі далеко за межами рідної країни. Її картини по-своєму унікальні, з її власним баченням, з душею і стилем. Щорічна фітнес-конвенція Nike – унікальна фітнес-подія року світового масштабу. За спиною 16 років безцінного досвіду і напрацювань, 16 років тренувань і досягнень результатів, 16 років мотивації для непрофесійних спортсменів та підтримки для інструкторів. Як це було, знає наша знімальна група. 28 та 29 березня на базі клубу «П'ятий елемент» пройшла щорічна фітнес-конвенція. 16-й рік поспіль конвенція є яскравою подією у фітнес-індустрії України. Фітнес-конвенція Nike – це останні тенденції в світі спорту, а також презентації кращих інновацій від компанії Nike. Кожна конвенція унікальна з точки зору програми, наповнення майстер-класів та семінарів. Щорічно конвенцію Nike відвідує величезна кількість учасників, починаючи з аматорів різних міст України до власників фітнес-клубів. На фітнес-конвенції виступили відомі іноземні тренери, щоб принести в український фітнес все найкраще з зарубіжного досвіду. Ярослава Майструк, Роман Чигиринець, Роса ТБ.
Складно передати ту атмосферу щастя, драйву та позитиву, яка панувала на фітнес-конвенції. Заряд енергії від спільних тренувань, задоволення від спілкування зі світовими гуру фітнесу стали кращою мотивацією для усіх дівчат ставити перед собою нові цілі і не зупинятися на досягнутих результатах. Тиждень українсько-литовської дружби закінчився. У рамках події було проведено цілу низку культурних заходів, зокрема фотовиставки, покази литовського сучасного кіно, майстер-класи з народних танців Литви та приготування страв національної кухні. Деталі знає наш журналіст Анна Намісник.
У столиці закінчився тиждень українсько-литовської дружби. Таким чином, кияни та гості міста могли подякувати Литві за підтримку у скрутний для України час.
Ми вдячні за підтримку, тому що за останній рік українці дізналися, що справжній друг, справжнє дружнє плече – це саме Литва. І Далю Грібаускайте, президента Литви, навіть визнали главним лобістом інтересів України. Вона обійшла всіх абсолютно українських політиків в цьому рейтингу, тому що першою називає речі своїми іменами, хто є агресор, хто друг, надає допомогу і виступає за введення санкцій в потрібні моменти. Ми хочемо показати литовцям, що ми бачимо цю допомогу, що ми вдячні за неї. І, по-друге, ми би хотіли познайомити киян і українців з культурою, історією Литви, яка насправді багато в чому схожа на Україну.
Фестиваль «Дякую, Литва» проходив у торговому центрі «Атмосфера», де працювали три локації. У виставковій залі був представлений стенд з історичною інформацією про Литву та Україну, а на маленьких гостей тут взагалі чекав сюрприз.
Також такий інтерактивний момент для дітей, аби діти дізналися більше про Литву. Це така гра «Збери Вільнюс». Картонні, паперові кубики в форматі Лего, які збудовані в вигляді та формі найвидатніших будівель Вільнюса. Діти можуть збирати, розбирати ці будинки, але коли вони це роблять, вони ознайомлюються з самою будівлею, мають за схемою все це робити, і люди дізнаються більше дійсно про цю чудову країну.
Я пришел посмотреть, как все строят, и сам построил, потому что строить интересно. Я люблю строить. И я стану изобретателем, когда вырасту. И буду строить разные здания, какие будут помогать нашей Украине.
В холі торгової зали можна було переглянути світлини фотографів з обох держав, а також насолодитися виступом колективу «Сесуліс», до якого входили представники литовської діаспори в Україні.
Майданчик перед торговим центром перетворився на Вільнюс зі справжнім вуличним ярмарком «Казюкас», на якому охочі могли придбати вироби народних майстрів та скуштувати національну їжу.
Мы делаем все вот с натуральных продуктов, с шерсти, с льна, керамика, вот здесь тоже дерево, тоже шерсть. Ну вот, все, что делаем, то привезли вам показать и поделиться всем.
Але родзинкою ярмарку став конкурс з поїдання традиційного литовського смаколика шакотіс.
Руш. Друзі, підтримуємо оплесками учасників. Це не так просто, як вам здається.
Ось ця тендітна жіночка впоралася з півкілограмовим тортом за 13 хвилин.
Тортик добрий, просто його було багатовато.
Подякувати Литві за підтримку могли всі бажаючі, залишивши теплі слова ось на цьому плакаті, який згодом поїде до Вільнюса.
Також відвідувачі познайомилися з історичним проектом «Україна-Литва», в якому історики, лінгвісти, культурологи, музиканти і кулінари порівняли дві країни. І наостанок астрологічний прогноз на сьогодні від Віталія Бердника. Озвучує Альона Чорновол.
Четверг, 23 апреля. Луна в знаке Рака и восходит в 9 часов 24 минуты, начиная шестой лунный день. Символ дня – журавль, связан с усвоением энергии. Интуитивные открытия могут быть сделаны через наблюдение за естественными процессами, например, дыханием, полетом облаков. Около полудня складывается комбинация Солнца, Луны и Сатурна, которая называется «перст судьбы». Или, другими словами, есть возможность получить подсказку, скорректировать направление деятельности или даже положиться на волю обстоятельств, если встречаетесь с прямыми запретами. Особенно это касается стрельцов, тельцов и раков, которые родились в последние дни месяца. Обратите внимание на повторные ситуации, которые уже имели место. День способствует удачным и долгосрочным начинаниям, поиску возможностей, важным делам. Характерные ситуации, отдаленные перспективы и одновременно пренебрежение мелочами и конкретными деталями.
Наш ефірний час добігає кінця. Чекайте на нову порцію новин від каналу «Роса ТБ» вже завтра. З вами була Ярослава Майструк. На все добре.